Всім вітання! Хочу зробити коротенький огляд на універсальний таймер. Показую, як він виглядає. Невеличкий. У нас є три режими: гучний, середній і беззвучний. Е, Відсік для батарейок, три батарейки. Е, Все. Е, Він на магнітах. Примагнічується як до холодильника, так і до нержавійок, усього такого. По, е, з приводу його уп- управління. У вас буде кільце. Якщо ви кру- е, п- починаєте крутити медленно, то зразу е, будуть виставлятися секунди. Потім можете, як почали медленно крутити, тоді можете швидко крутити. І буде посекундно. Якщо зразу крутить швидко, то будуть мінятися вже тоді е, минути, бачите? Потім можна зменшувати. Но головне перший старт. Если медленно секунды, если быстро, подождали, если быстро, потом идут минуты. Ну, треба просто буде вам привикнути. І також є кнопка. Ну, наприклад, ми е, виставили, нажали, воно пікнуло і пішов відлік. Все. Якщо, наприклад, вам воно не треба, ви нажали, наприклад, ми можемо виставити, от, наприклад, на одну, м, таки там мінімум, на одну минуту, наверное, ще даже менше, ось дивіться. Бачите, я тепер секундами управляю. Ні, даже ще менше, зараз я вам покажу. На п'ять секунд. Включили і ждемо. Виключать на нього і можна тоді або наново вмикати, або виключили і починаєте наново. Хоч по секундах, хоч по минутах. З, давайте зразу скажу з мінусу, це його звук. Оце зараз е, стоїть у мене на, на, на середньому, є е, високий. На самому вищому е, у вас буде звук такий, як раніше був в будильниках, знаєте, з дев'яностих, отих таких е, саме квадратних, не дуже гучний. Е, В іншій кімнаті вже, вже не чутно. Все, ну, в принципі, про нього немає чого розказувати. Коштують вони по- по-різному. Я брав за двісті п'ятдесят гривень на розетка, тому е, дуже, дуже задоволений. Свою функцію виконує. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, комусь було корисно.